Мурашка і голуб. Українська народна казка. Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би поживитися, і посеред двору стояла полив'яна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилася по тій соломинці до води і почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітерець, подув і повалив ту соломинку в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути, а далі вчепилася за соломинку і трималася за неї. Змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. Якби протяглося ще хвилини зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на щастя голуб, підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити: «Будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись в пригоді стану». Голуб засміявся і подумав: «Ой, чим вона мені може віддячити, ось ця нікчемна комашка». Голуб нехотячи нагнувся до миски, схопив носиком соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, зігрілася на сонці і подалася до своєї домівки. Через тиждень чи два довелося голубові полетіти до одного господаря на тік пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши вгору голову, і не помічав, що перед ним лежать петлі пастки. Якраз на ту пору бігла по току мурашка. Побачила, що голуб підходить до пастки, і мерщій підбігла до нього і вкусила його за ногу. Голуб нахилив голову вниз, подивився, хто його вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежать петельки пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут він і згадав, як колись спас мурашку від смерті і як мурашка обіцяла стати йому в пригоді. І з того часу голуб з великою охотою допомагав усім у біді.